Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою П. Подивись, як вона виглядає. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Звук П – глухий приголосний звук. Він утворюється тільки за допомогою шуму, без голосу. При вимові звуку П повітря, що видихається, зустрічає перешкоду – наші губи. Спробуй, повтори зі мною звук П. П, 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 П. На письмі звук П позначається літерою П. Повтори зі мною слова зі звуком П. Папуга. Павук. Пава. Печиво. Півень. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Знайди у цій кімнаті всі предмети, назви яких починаються на звук П. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.